Вітаю, дорогоцінні! Хочу сьогодні поділитися словом з вами. Я думаю, багато хто з нас чув або знає, або використовує GPS. І дійсно дуже зручна сучасна річ, особливо там треба знайти місце, як туди добратися, треба знайти шлях, яким їхати, або загубився і шукаєш вихід. І це дійсно дуже зручно. І знаєте, нещодавно прийшла така аналогія, а як щодо нас? В нашому житті також бувають такі моменти, так, коли ми відчуваємо, я загубився, коли ми відчуваємо, де мій шлях, або коли ми шукаємо пункт призначення, так, куди мені йти далі. І для нас, як віруючих людей, це дійсно важливо знати, так, знати свій шлях в Бозі, знайти наш пункт призначення і знати, куди йти. І цікаво те, що багато історичних людей, відомих людей, коли задавалися питанням сенсу життя, так або інакше вони приходили до того, що сенс життя заключається в тому, що треба знати свій шлях, треба знати своє призначення. І саме це нам дарує і радість, і повноту життя. Саме про це хочу сьогодні казати. І перше, що ми маємо пам'ятати, аби знати наш шлях, так, ми маємо бути готовими. Якщо вже проводити далі аналогію з GPS, то якщо там немає останнього оновлення або немає інтернету, він або некоректно працює, або взагалі не працює. І так само в нашому житті, якщо ми не готові, то наш шлях, він не буде працювати в нашому житті. Тобто Божий план, він працює в нашому житті, і Господь хоче для нас найкращого, Він хоче нам подарувати наш шлях, і Він хоче вести нас в цьому і давати нам ці благословіння. Але якщо ми не готові, то ми не зможемо, ми просто не зможемо, так? І дуже важливо пам'ятати про це, що ми маємо бути готовими, ми маємо бути споряджені. І навіть в Писанні Бог нам дає чітку інструкцію, так, що ми маємо мати, якщо ми хочемо йти Його шляхом. Якщо ми обираємо шлях Божий в нашому житті, то ми маємо бути готовими. І що для цього в нас має бути? І в Єфесянам в 6 розділі з 13 по 18 вірш так є повна інструкція, що в нас має бути, що ми маємо мати з собою. Я хочу зачитати це місце Писання. А тому зодягнуться в повний обладунок Божий, щоб змогли ви протистояти, коли настане лихий день, і вистояти, перемігши все. Тож будьте стійкими, підпережіться паском правди й праведність візьміть своїм панцирем. І щоб мати стійку опору, взуйтесь у добру звістку про мир. А також візьміть віру як щит, за допомогою якої ви зможете зупинити всі вогняні стріли лукавого. Візьміть спасіння своїм шоломом вашим, а мечем духа послання Боже. І дійсно дуже класна інструкція. Ми знаємо, що ми маємо робити, що в нас має бути. Так? Ми маємо пам'ятати про віру, ми маємо пам'ятати, що ми маємо нести добру звістку в цей світ, ми маємо пам'ятати про Слово Боже, так, і що воно є дійсно важливим в нашому житті. І це дуже класна істинна інструкція. На жаль, зараз у світі дуже багато інструкцій, як знайти себе, багато методів, філософій, психологій. Заходиш в Фейсбук, в Інстаграм, Ютуб, ну просто все тобі допоможе знайти себе, знайти свій шлях. Але, на жаль, коли інструкція не істина, вона тобі не допоможе. І як є, я не знаю, приказка, шутка, так, що люди беруть інструкцію, коли вже все зламали. І я думаю, <laughs> дуже важливо нам, як віруючим, бути мудрішими в цьому питанні і не біжати, да, до Слова Божого, не біжати до інструкції, коли вже все зламано і ми хочемо знайти, як же правильно. Тому дуже важливо бути готовими, бути в спорядженні, щоб ми, коли ми знаємо наш шлях, ми маємо бути готовими йти по цьому шляху. І тому дуже важливо, щоб ми пам'ятали про це, так, не залишали Божу інструкцію, тому що Боже видіння, воно завжди в нашому житті, воно завжди приносить благословіння. Так або інакше, так, коли ми йдемо Божим шляхом, ми маємо благословіння. І Господь каже, так, що ви будете переможцями, ми не будемо програвшими. І ми маємо про це пам'ятати. Як би не здавалося зараз, да, в моменті ми можемо бачити одне, але Божий шлях, він приводить до перемоги. І в кінці шляху ми точно можемо сказати, що я побачу перемогу, да, коли ми, як Павло казав, так, я все пройшов, я все зробив. І от щоб ми в кінці нашого шляху також могли стати і сказати, я це пройшов, я знав свій шлях, я був готовий, я був споряджений і я все зробив для Бога. І також друге, про що ми маємо пам'ятати, так, це бути вірними. Тому що коли ми знаємо наш шлях, да, Господь для нас відкриває цей шлях, Він нас веде цим шляхом. Ми його обираємо, так, ми обираємо йти за Богом, ми вже обрали цей шлях. Але ми споряджені, класно, ми маємо бути вірними. І в Писанні є класне місце Писання від Іоанна, <laughs> перепрошую, перший розділ, п'ятий вірш, сказано, що світло сяє в пітьмі, й темрява не здолала світло. Тобто ми маємо бути вірними і ми маємо пам'ятати, що на нашому шляху дійсно може зустрічатися багато всього. І ми маємо пам'ятати, що світло, ми маємо мати це світло в житті. <laughs> Як людина з Київської області можу сказати, що жити в темряві, ну, взагалі не дуже.
На жаль, дуже часто виключається світло, і це дуже відчувається. І тому дійсно в житті дуже важливо мати це світло. Коли ми йдемо шляхом, так, ми розуміємо, що в темряві важко йти. І просто в цьому дуже важливо так пам'ятати, що Господь – це є світло, Бог є світло. І коли ми йдемо Його шляхом, ми можемо бути вірними Йому, бо Він пообіцяв так, що темрява не здолала. Тобто Він каже це як факт. На жаль, в нашому житті зараз дійсно останній час просто ми бачимо так один за одним, один за одним багато якихось проблем, важких питань, якихось поганих ситуацій. І багато людей, на жаль, проходить дійсно важкі часи. Але коли ми обрали Божий шлях, ми споряджені, так, Господь каже, ти залишаєшся вірним мені, то темрява не здолала, вона не змогла це зробити, це факт. І тому я вірю, що просто Бог буде нас вести навіть коли ми маємо ці важкі часи, так, і якщо навіть десь темрява, так, вона начебто стає, вона згущається, але Господь каже, я світло, Бог є світло, мене не можна здолати. Але дуже важливо пам'ятати і бути вірними в цьому, так, чи є світло в нашому житті зараз. Просто поміркуйте, так, коли буде час, чи є світло, Боже світло в вашому житті, чи є служіння, чи є церква, так, чи несете добру звістку в цей світ, чи є друзі, які несуть світло, це також дуже важливо. Зараз, коли я дивлюся на в цілому, так, там, 5 років, якщо взяти свого життя, повернутися назад, я розумію, що там, де було важко, там, де було, здається, темно, там, де було, здається, все погано, Бог там був своїм світлом. На жаль, в моменті ми не часто можемо цього замічати, так, не часто підкреслюємо це, тому що буває дійсно погано, буває дійсно опускаються руки, і ми не знаємо, що робити далі. Але зараз, коли вже пройшов час, я можу сказати, Бог там був зі мною. Він був через церкву, через служників, через друзів. І дійсно я дуже вдячна Богові за те, що Він показує своє світло, він показує свою вірність цим шляхом. Тому що <laughs> я дійсно хочу сказати дякую Богові за всіх людей, які були, є в моєму житті, будуть в моєму житті. Тому що Господь через них дарує своє світло, і це дуже важливо, це та велика підтримка, так, яка запалює нашу віру, яка не дає темряві якраз згуститися, так, оце світло, коли іноді нам здається, що його навколо немає, але Господь його дає через Через людей, через своє слово, через церкву. І це дуже важливо просто задати так це питання, просто передивитися своє життя, взяти останні 5 років. І я думаю, як би не було важко, можна сказати: Бог з нами. Він дійсно є наш захист, і Він дійсно нас веде. І підкреслюючи це, хочу сказати, так, коли ми обираємо, коли ми хочемо знайти свій шлях, ми обираємо Божий шлях, ми маємо бути споряджені, ми маємо бути готовими і бути вірними. Бути вірними Богові, бути вірними своїм обіцянкам, які ми давали Богу, так, і йти і все, що залишається, так, йти цим шляхом, а Господь буде нас вести. І хочу просто помолитися, щоб кожен з нас не забував свій шлях Бозі, щоб кожен з нас, кожен віруючий з нас, так, може переїхати, може знайти іншу церкву, може бути в іншому місті, в іншій країні, але Божий шлях, він залишається для кожного з нас Божим шляхом. І просто хочу помолитися, щоб кожен мав цю вірність, кожен мав всі спорядження в порядку, і щоб ми могли нести якраз це світло, яке нам дає Господь у цей світ, особливо в цей час. Так, це дуже важливо нести це світло для ближніх, для церкви, для людей у світі. І тому нехай просто Господь благословить кожного з вас йти в цьому, не забувати про те, що Господь підготував для нас найкраще. І навіть якщо зараз темрява згущається, вона не здолала, вона вже це не зробила. Нехай просто Господь нас підкріпить в цьому і веде в цьому. Боже, ми приходимо до Тебе і ми просимо Тебе, благослови нас, Боже. Ми хочемо, Боже, жити в Твоїй волі. Ми обираємо Твій шлях для нашого життя. Допоможи нам, Боже, бути вірними в цьому. Допоможи нам нести Твоє світло, Боже. І ми дякуємо за те, що Ти своє світло даруєш в нашому житті, Боже. За те, що в нашому житті немає темряви, Боже, і як би вона не намагалася нас зламати, Твоє світло сильніше, бо воно вже перемогло, Боже. І ми просимо також, благослови нам бути готовими, бути спорядженими, Боже, і нести Твоє Слово, Боже, залишатися вірними, мати віру в серці, мати Твоє Слово, Боже, на наших устах. Просто благослови кожного з нас в цьому і веди нас, Боже, слава Тобі і хвала. Амінь.